Хай це буде спів, хай це не буде плач. Туман, що зночі осів, виговори. Пробач. Хай відісняться сни, хай висвітляться тіла, хай цьогоріч восени тобі стане тепла, стане давніх нестач і стане нових голосів. Хай це не буде плач, хай це буде спів, щоби на ранок горів вистужений ландшафт, щоби твій голос грів тебе і не залишав, щоби твоїй руці не торкатись пітьми, щоби наприкінці ще раз побачились ми, щоби при цій біді, до якої не звик, співати навіть тоді, як спів переходить у крик. Хай це потім мені перекажуть чужі, хай займуться вогні в сутінках по межі. Це був час звитяг, час тривожного сну. І ось тепер лише птах зрушує тишу нічну. І ніби тебе й не було, а серед ночі проте світиться, наче крило, плече твоє золоте.